Рейд ТЦК після концерту Океану Ельзи був лише початком. У той самий вечір вони завітали і у київський заклад класу «Люкс», «Авалон» та магазин «Гудвайн». А у Львові прийшли у місцевий бар. Сьогодні їхні рейди продовжилися в усіх містах України. У мережі ширяться відео з різних міст України, на яких ТЦК проводять перевірки у торговельних центрах. Зокрема, йдеться про Хмельницький та Львів. Судячи з відео, співробітники ТЦК разом з поліцією ходять по магазинах у торгівельних центрах, шукаючи чоловіків. ТЦК також сьогодні перевіряли відвідувачів відомого спортивного центру у Львові. У чоловіків перевіряли наявність дійсних військово-облікових документів. На відео можна побачити, як намагалися затримати одного з чоловіків. Ну а також ТЦК вже проводить рейди у двох відомих заміських комплексах у Київській області, де зазвичай відпочивають заможні українці. А один із них приїхало цілих три автобуси з працівниками ТЦК. За інформацією очевидців, вони здійснили перевірку у тамтешньому ресторані.
12 жовтня, заміський комплекс Шебі Клаб. Три автобуси ТЦК в супроводі з поліцією. Повноцінний рейд. На території комплексу знаходиться більше 600 осіб відпочиваючих.